Нарешті я поїхав з цього небезпечного місця. Що? Там Артем 21К? Надо чуть поближче під'їхати. Що? Артеме, я думав, я тут один виживший.
Ого, Бобер 21К, на хліба похавай, якими судьбами ти сюди приїхав?
Дякую за хліб, але я не голодний. Я сюди приїхав, щоб знайти виживший. О, ні, Артеме! Я зараз тебе засуну в клітку і знайду вакцину. Посиди поки в клітці, а я в цьому дому візьму вакцину. Вот і вакцина. Ну все, Артеме, зараз я тебе вилічу. Ну все, я тебе вилічив.
Ого, ну це, звісно, спасибі, але зніми з мене цю клітку.
Добре, зараз зніму.
Це добре, але як ти мене вилікував?
В цьому домі є вакцина. Бери і погнали вилічувати інших чикенів.
Добре, я сідай на свою машину, а ти сідай на свій байк. Поїхали в пригоди.